Ось таких більш потужних варіантах є Realme дев'ять Pro вісім сто двадцять вісім по пам'яті, він може бути як ігровий, п'ять тисяч вісімсот ціна, є потертість по задньому корпусу. На роботу ніяк не впливає, тут іде Type-C, швидка зарядка, по екрану серйозних питань чи коцок немає. Motorola G Pure три тридцять два по пам'яті, дві з половиною ціна, є сканер пальця, Type-C роз'єм на українській мові, по екрану без нюансів взагалі. Ось такий Huawei P Smart три тридцять два по пам'яті, є, до речі, N F C за таку вартість, це дуже великий плюс, тисяча п'ятсот п'ятдесят ціна. Непоганий робочий варіант телефону, кому буде більш детально цікавити якась модель, пишіть, обов'язково скину відео про кожну модельку. Oppo A п'ятдесят вісім, чотири тисячі ціна, тут невеличка така царапка є, він сто двадцять вісім гігабайт, шість гігабайт оперативної пам'яті. Тут по углах є такі коцочки, на роботу вони ніяк не впливають, працює телефон досить добре, по екрану серйозних нюансів немає. Z T E Blade A п'ятдесят три, тридцять два гігабайти, дві тисячі сто ціна, є сканер пальця. Тут йде мікророз'єм, телефончик гарненький по стану взагалі. Ось такий ще Z T E, тридцять два гігабайти, тисяча вісімсот ціна, практично стан нового телефону, без нюансів. По екрану теж все гарненько працює, показує. І Samsung A нуль три Core, тридцять два, дві тисячі ціна, три, е, мікророз'єм на зарядочку, непоганий робочий смартфон. Кому буде цікавити якась моделька, пишіть у повідомлення чи телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю.